Доброго ранку, сонце ясненьке, доброго ранку, діти маленькі. Це я, Катерина Сергіївна, ви впізнали мене? Малята, сьогодні для вас я приготувала картину. Ось подивіться. Діти, скажіть, а яка пора року на ній зображена? Правильно, це осінь. Подивіться, якого кольору листочки на деревах? Так, жовті. Тому осінь називають золотистою. Діти, а яке небо на малюнку? Так, небо стає темне, покрите хмарами. Восені пташки летять у теплі краї. Подобається вам картина? Ось яка гарна чарівниця осінь. Про неї пишуть багато віршів поети. Давайте послухаємо один із них, Грицька Бойка. Ясне сонце не гріє, холодок повива, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Діти, чи гріє сонце восені так, як влітку? Ні, вже сонце гріє менше, стає холодніше. Діти, а яким стає небо? Так, небо стає хмарним. Скажіть, будь ласка, а що сталося з деревами, з кленами та дубами? Все вірно, з них осипалося листя. Скажіть, будь ласка, а яке дерево стоїть зелене посеред лісу? Молодці, це ялинка. Ось яка чарівна пора року осінь. Вона нам подарувала багато-багато листячка. І я запрошую вас у таночок з листям.
Гості знов до нас прийшла, осінь Золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать, золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні таночок підеш із нами ти.
Малята, мені дуже сподобалось наше заняття. Я хочу побачити, як ви танцюєте з листочками. Надсилайте мені свої таночки. А нам прийшов час прощатися. Бувайте!